Доброго дня, шановне високоповажне товариство. Мені приємно бачити вас всіх сьогодні в такий день. Завтра у нас Покрова, це величезне свято. Ви всі знаєте, наша держава святкує шістдесят п'яту річницю УПА. Ми від цього не можемо відділити, тому що ми національна еліта все ж таки. Значить так, моє прізвище Губчин Олександра Ярославівна, я практичний психолог педагогічного коледжу Чернівецького національного університету, музичний і фізкультурний відділ. В інформаційну терапію я прийшла завдяки своєму чоловікові, який займався терапією з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Я прийшла трошечки пізніше, та я працюю із студентами. Так, значить, і від, згідно своєї професії, так як я психолог, то я, значить, працюю в цьому руслі. У мене така доповідь невеличка, вона, в принципі, частково опублікована в нашому збірнику на сто вісімдесят восьмій сторінці. Оцінка рівня розвитку вольової сфери особистості класичними методами психології і методами інформаційно-хвильової терапії. Я, власне, хочу, може, в якомусь дусі продовжити Миколи Яковича виступ, що дуже, дуже сильно впливає особистість лікаря, його всіх психологічних характеристик на процес лікування. Це всі, по-моєму, знають. Так само, як хвороба, це психосоматика. Вона не береться, соматика без психіки. Значить, сьогодні в цих складних умовах наших, чого я взяла волю? Ви знаєте, наш великий гончар сказав, що ем, є воля, є людина. Нема волі, нема людини. Скільки волі, стільки й людини. І, власне, вольова регуляція – це є вольова сфера особистості, вивчена класичними методами. А мене чогось зацікавила іменно інформаційно-хвильовою терапією. Чого? Тому що утвердження особистості на, на самому вищому рівні неможливо без вольової, без вольових рис. А саме ви знаєте самі, які це риси. Це цілеспрямованість, дисциплінованість, рішучість, наполегливість, мужність, сміливість і, власне, герої, герої, які рухають історію, вони без волі їх немає. Значить, я про класичні методи не буду розказувати психології, вони написані, вони відомі, це методи Ілліної, є такий психолог Басніченко Анжели, потім, ну ви почитаєте, там ссылка на літературу є. Значить, що я хочу сказати, що е, сам суть е, моєї, значить, такої роботи полягала в чому? Що я проводила, значить, методи дослідження вольової регуляції класичними методами, після цього я проводила сеанси інформаційно-хвильової терапії, це я брала підлітковий вік, діти різні, це були діти шкільного року від дванадцяти до сімнадцяти років, це були мої два сина, мої сусідів, моя родина, однокласники, студенти. Значить, і що я виявила? Зони я брала голова від першої до сьомої зони, що кількість, якісні показники по вольових, е, вольові, вони збільшилися в середньому на п'ятдесят чотири відсотки.
Значить, а такі стани, ви знаєте, важкі стани, у, структура психіки – це психологічні процеси, психологі-, психічні стани, психологічні характеристики і е, психічні стани, яких є поверх шістсот, а три найголовніші, е, ну я б сказала, які провокують найбільше хворіб, так виділяють психологи, образа, страх і злість. Від образи йде порушення лор-патологія, вся серцево-судинна захворювання аж до інфаркту. Страх – це ендокринна система і сечовивідна страдає. Злість – порушення травної системи, це печінка і все решта. Значить, коли проводилися сеанси, от приходить студент, звичайно, студент має надзвичайно велике навантаження, ви всі знаєте, хто має дітей, внуків. Це зараз просто потік інформації, якої не весь потрібний. І, власне, оці стани психічні, от що я сказала, образа, страх і злість, і виникають від перевантаження. Декілька сеансів, от я брала таку піддослідну групу, правда, в мене дійшло тільки до семи сеансів. Це, можна сказати, вісімдесят відсотків вони повертаються в своє русло. Це підлітковий вік, він дуже важкий. Ви знаєте, що тут, ну, одним словом, майбутнє дитини, якщо неправильно ці переломи в психіці зробити. Так що я хочу сказати? Я, в принципі, хочу щиро подякувати. Я далі працюю над цією темою. А, ще так вже мій чоловік, певно, виступати не буде, він дуже скромний, Юрій Майфрін, перший починав в Чернівцях. Я тільки скажу, що я дякую Богу тільки за те, що цей метод І Х Т минулого року мене і мого чоловіка, пневмонія, верхня дольова в нас двох була. І я дуже вагалася, я навіть подзвонила Миколі Дмитровичу, як мені виходити, всі лікарі, родина, знайомі, близькі, тільки антибіотики. І я вибрала метод І Х Т. І повірте, через два тижні на рентгенограмі не було сліда. Це перше. Друге, батько, чоловік мій лікував мого батька, аденома, простати сімдесят п'ять років. Він вже був практично на операційному столі. Мій батько прожив ще п'ять років, сорок днів минуло, як він помер. Але помер він від хворого серця. Значить, там кардіосклероз, там вже було все в такому віці. Потім е, синів плеврит у молодшого сина, сухий плеврит, п'ять років дитині, чоловік витягнув.
Надо Дмитрович всем обследоваться.
Значить, і все решта практика. Я не буду повторюватися, в його практиці тут багато говорили бронхіти, фіброміоми, все там є у нас написано. Але, знаєте, в цьому житті немає нічого випадкового. І те, що ми зустрілися з вами тут і в цей день, і Микола Дмитрович нас організував, це також не випадково. Нам, напевно, треба ставати бійцями духу в своїй державі. Бо, знаєте, в психології є два, якби життя поділено на дві таких частини. Перша – пізнай себе, а друга – повір у себе. І ця частина «повір у себе», вона вже дійшла межі. Те, що інформаційна хвильова терапія повинна зайняти провідне місце у світі, я вірю в це. Можливо, це не зараз. Але ми повинні бути головними рушіями цієї сили, тому що ми, наша особистість, ми інакше не можемо поступати, тому що це є, я вважаю, зв'язок з Всевишнім. І Микола Дмитрович у нас також, я вважаю, помічений в цьому житті, що він зумів організувати. Я щиро вдячна йому.
За все. Я думаю, що ви всі мене підтримаєте. А з приводу Наталії Іванівни Голітенко, цієї такої мужньої, розумної, інтелектуальної жінки, я також хочу щиро подякувати і нашому головному консультанту Аллі Григорівні. І, напевно, дозвольте мені, вчора тут виступала Людмила Гнатюк, така прекрасна поетеса, а я скажу пару слів Ганни Чубач. Вона стосується прекрасної нашої половини, жіночої, до якої я належу. Всім чоловікам я щиро вдячна за вашу мужність, витримку і силу. А жінкам я хочу сказати такі слова. Нехай мені доля вготовила муки, не камінь на плечі, а цілий обвал. Я буду до щастя простягувати руки, я буду молитись на свій ідеал. Нехай моя доля знедолено плаче, карає й мучить нестерпним життям. Я все ж таки жінка, я щось таки значу, я світ цей дивую красивим дитям. Накотяться біди, то мушу здолати, підкотиться туга, то мушу змовчать. Не меркнучи світло, я жінка, я мати, запалена Богом остання свіча. І хто мене кине, покинутим буде, хто словом осудить, осудиться сам. Земна і небесна, такою прибуду, такою достанусь грядущим вікам. Щастя вам всім!